Будуть предложені несколько интересных варіантів, які дадуть нам хороший результат. Дев'ятка пентаклей – це наша економіка подимається в чому-то. В чому вона буде подиматися? Їм буде выгодно, от прям їм интересно, ми станемо їм інтересні, ну ми ще не партнери, но вже ті, хто похитнули от эту вот, ми, ну ми і не просто якісь жертви, просто просите дайте.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається таролог Лана Александрова. Пані Лано, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, привіт-привіт.
Сьогодні хочу поговорити про масштабні зміни перетурбації у владі. По-перше, це відставка Шмигаля. І одразу з цього і розпочнемо. Які істинні причини цього рішення?
Ну, це ж Верховна Рада прийняла рішення, наскільки я.
І він сам подав у відставку, сам написав заяву, що він йде у відставку.
А, чого Шмигаль подав у відставку? Чого Шмигаль подав у відставку? Щось таке впечатление, що там в офісі президента він себе почав чувствувати одиноко. Ніхто не тут, ну, то есть він щось каже, да, чи якось це саме, а до нього ніхто не прислухається. Він собі, як то кажуть, остався один, і він прийняв рішення з цієї компанії уйти. Ну, то есть, делать те, что-то, що там мені кажуть, чи ще щось. Ні, ну, то есть, тут не то, що даже його заставляють, його не заставляють делать. Просто, от знаєш, коли ти на роботі і тобі некомфортно, ти взагалі не розумієш, що ти тут робиш. Ти просто якась картинка, наприклад. Тобто його якась група людей взагалі не восприймає. І він прийняв рішення уйти. Ось у нього були партнерські відносини по роботі, були обіцяні даже якісь там, не знаю, чи в нього були якісь плани великі, але таємно карта повторення, тобто він уже з цим партнером якимось, да, з ким він там сотрудничав, к примеру, або з ким він, може, це не один партнер, може, це група людей, уже щось таке було, що дуже довго реалізується те, що ми хочемо, наприклад, те, що ми, ну, ставимо собі за ціль, скажімо так. І він прийняв рішення поміняти вообще, поміняти, ну, скажімо так, бізнес-круги. Це його, да, це його рішення. Притом це не був скандал, тут немає скандалу. Тут просто є якийсь такий разговор з групою людей, який говорить іще що, ну, фінансовий вопрос якийсь його заінтересував, він как би не получив те, що він планував, отак от скажемо.
Угу. Так, давайте тепер поговоримо про Юлію Свириденко, нову прем'єр-міністерку, яку назначили. А чому саме вона і як взагалі вона вплине на долю України?
<clears throat> Чому саме вона? Ну, вона, наскільки я розумію, економіст. Вот, так як я вже роздивлялась цю баришню, так вот, і ще що, вона економіст, яка не розкрила весь свій потенціал, а потенціал з точки зору є, її вирішили в світ виводити, тому що вона говорить якісь хороші речі, правильні речі, з точки зору економіки. От именно про економіку, не про війну, не про там якусь іншу, саме про те, що буде приносити гроші. Вона, от я дивилася, вона, дай Бог пам'яті мені, <clears throat> якого вона числа родилась, тому що я вже в одному, ну, інтерв'ю про неї, так сказати, розглядала цю тему.
Так, я зараз гляну, якого числа. Щас. Юлія.
Вона чи 14-го, чи що, щось таке, ну давай. Тобто вона в своєму ділі толкова людина, отак, толковий фахівець. І вона пропонувала, кажи,
25 грудня 85-го року.
ага, 25. Грудень це у нас 12, 1985. От я дивилася і я казала, дивися, про 25 п'ятерка – це людина, яка на самом деле, вона чітко бачить, що вигідно, що не вигідно, якщо воно не вигідно, вона навіть дружити з цим не буде. Не тому, що вона меркантильна. <clears throat> Наприклад, <clears throat> вона не з тих людей, які на старості будуть на лавочці сидіти і обсуждати, як херово. Почему? Потому що це нецелесообразно. Вона лучше скаже: "О, а що це ви несете? Семечки? Ага, де взялися? А що будете делать? Продавати? О, я теж буду продавати семечки". Ну, поняла, це я так образно веду, понятно, що вона семечками не буде займатися. Но це людина, яка бачить тільки, якщо ти ресурсний, вона з тобою. Так от, якщо ці дії в ресурсі, значить, ми їх робимо. Просто сотрясать воздух – ні. Да, їй сложно по двойке, вона иногда эмоциональна, и иногда ей сложно сделать выбор. Есть. От, но по семерке 25 число, вона приносить прибыль тому, хто рядом. Отже, якщо от поряд з нею люди, у них починають лучше улучшатися діла. Соответственно, для, наприклад, ну, для того, якщо вона буде представляти, ну, інтереси країни, для країни именно в фінансовому плані, должно бути, ну, от, как бы все хорошо. Це по-перше. По-друге, 25, 12, 7 плюс 30, 10, вона дуже відповідальна. Прям от вона відповідальна людина, яка от якщо їй сказали, що це, все, вона за це несе відповідальність, вона прям буде це саме. Тут по картам, це то, що ми бачимо по її, наприклад, по її цифрам. По гороскопу її, наприклад, у неї сонце соединено ось з Нептуном, у неї чуєчка, от просто вона, знаєш, їй карти даже не надо, вона тобі сама все розкаже отак. Тобто в неї інформація йде сразу же, напряму. І ця чуєчка, вона, а так як вона сімерочка, вона все переводить в матеріальне. Солнце с Марсом в секстиле. Короче, вона внешне може и женщина, но по своему энергетическому наполнению там такі Стержень, що мама дорогая, у неї дуже прекрасніше з Марсом соединение Сонця, це очень волева, очень мужественно, це поставила цель, це буде йти. От. Єдине, що є маленький нюанс, про який мало хто знає. От. Іногда вона трошки не впевнена, от вона все правильно говорить, вона все. Но треба, щоб хтось сказав: "Та ти можеш, молодець, я в тебе вірю". Все, і вона там розірве все. І от я тобі хочу сказати, десь хтось побачив цей потенціал, вона якихось пару сказала інтересних таких моментів для этого, і вони пішли, ну, поняла, короче, во-первых, не напряму момент, да, а скажем, а отут можна не отак, а ось отак, і отак, і нам потім то, і траля-ля. І сказали: "О, хороше діло". Я тебе хочу сказати, і ось ці її предложення, вони сыграли роль, що її як спеціаліста розгледіли. Давай подивимося, як це буде для України тепер. Ну, я тебе скажу так, у неї Меркурій в Стрільце. Меркурій в Стрільце – це людина освічена, це широка, широка, ну, вони там всі, понятно, що з дипломами. Ну, ти ж розумієш, хто іноді як учився. Наприклад, той же самий Янукович, ну, явно как бы не тяне на вищу освіту, да, или там якісь некоторі, Кличко написав докторську, ну, давайте не смішіть мене. От примерно так. А ця жінка, в неї дуже широкий кругозор, і вона направлена на, знаєш, як ото, брать опыт у десь, ну, іздалеку. Тобто не на своєму, от, а брати передові технології десь, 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 десь оттуда. Це, кстати, непогано, непогано. Єдине, що падає іноді в депресняк, ну це її лічні ті самі, це і нам до цього, як то кажуть, ну, ніяк. Я думаю, що це на роботі не скажеться. Як для України? Як для України. Значить, дивися, многі бачать її як миловидну. Я не знаю, я її не бачила, но сонце соединенное з Венерой, вона на мордаху должна бути симпатична барышня. Вот. Так вот, да, <clears throat> вот.
Да.
Вообще, всегда це от Венера, вона дає красоту, да, і ти дивишся, і така няха-няха може бути. Так вот, це обманчиво. Ось перша карта каже, це обманчиво. От, обманчиво, почему? Потому що от неї ж і ждуть таке, оце кліпання глазками і от это вот мурмур. А там внутрі такі, ну, як то кажуть, стальні кукарели, що який мурмур. І, соответственно, і ще що, вона не свариться, хоч у неї внутрішній стержень, але вона не розговарює жорстко. Вона не там, от кулаком не это, вона в бой не йде. Но вона говорить такі речі, що ти такий: "Да, действительно, бляха, правильно, правильно, ну, от так вот". Вона каже, що целесообразно, например, взять цей перфоратор и взять дюбель по бетону, и я думаю, вы быстрее достигнете этой цели, чем вы будете там, например, просто молотком забивать гвоздь в стену бетону. И все, понимаешь, то есть вот человек вот правильно, вот как бы без всякого вот этого, ты что, дурак, ты что делаешь, це не про неї, це не про неї.
Вона не преломляє. Так, якась робота буде двигатися. Вообще що? Вона не задоволена всією роботою, яка, ну, провелася або ведеться в даному случае. І вона бачить якісь ці моменти, так, для України. Вона бачить якісь обмеження в наполнении бюджета, скажем, або вона бачить якісь обмеження от именно в фінансовому составляющем. Будуть предложені несколько интересных варіантів, які дадуть нам хороший результат. Дев'ятка пентаклей – це наша економіка подимається в чому-то. В чому вона буде подиматися? Может быть, вона не задоволена обмеженням людей яких-то, наприклад, там тих же самих підприємців там, чи ще щось таке. Може бути, це про них буде, не знаю. <clears throat> Далі, далі. Ну, дивися, будуть якісь страхи относительно бізнеса, бізнес буде побаюватися цих рішень. Звісно, буде побаюватися. Може бути, це з її подачі, наприклад, ми тепер всі ФОПи, хто там не вспів пукнути, быстренько ФОП, та саме, тому що банк тобі блокує счет. Може бути, це да. І тепер кожен місяць ти платиш там по 5 тисяч цих налогів, да? Ну, зато спиш спокійно, як той казав. От, може бути. Но, з другої сторони, це для нашого фінансової подушки України це хорошо. І ще що, буде якийсь закон прийнятий з її подачі по молоді. По дітях, по молоді. Ну, такий закон, скажімо так. Некоторі жінки будуть ну, не розуміти, як це делать, да, там мами, чи це ну, хто ж, що це за жінки, я не знаю. От, і карта башні говорить про те, що це буде закон, який, ну, скажімо так, для них буде це, ну, як разрушення, якесь зрада. Ну, тут я не знаю, може, вони почнуть ставити там на воєнний учет, наприклад, там з 15 лет, я ж не знаю. Ну, короче, щось таке.
От, до речі, це і обговорюють зараз, що можливо таке.
Да? Я таке не чула.
Да, але поки що, ну там щось, я точно не пам'ятаю, але щось обговорюють, що підлітки 15-17 років, вони вже починали проходити якусь підготовку.
Так що.
Я так думаю, що це до цього, можливо, і йде воно все.
Оце, наверное, вони, да, і підтягують цю тему, скорее всего, що уже ти будеш на учете пораньше, от, і все. Ну, в принципі, якщо так разобраться, я помню, колись теж таке було в этом. Но, тем не менее, для женщин це буде. Поэтому тут палка о двух концах. Для укрепления финансового состояния України це вона положительна, да, но якісь будуть непопулярні рішення.
Мгм.
Ну, так.
Якщо ми говоримо про наші відносини з Америкою і ось Свириденко на посаді, чи зміцнить їх, чи воно навпаки кардинально змінить? Взагалі, як будуть відбуватися за її прем'єрства відносини США?
Ну, ти ж не забувай, що, ну, подожди, я не знаю, ну, Зеленський же ж їздить, а не прем'єр разговаривать в США.
Але прем'єр теж відіграє, зрозуміло, що не тільки прем'єр, і величезна делегації, президент і прем'єр, і купа різних інших, але все одно прем'єр – це вагома така фігура.
Відіграє, да. Ага. Хорошо, як Америка почне до нас ставитися за прем'єрства Свириденка?
Чогось перестануть хамить в нашу сторону. Що-то так прекратять оце разговоры, от эти вот такі, знаєш, от это, як до цього були. Чогось будуть подбаюватися. От. І я тебе хочу сказати, буде даже якесь движення в нашу сторону, но воно буде спорне, ми будемо парировать. Ну, вона там, наверное, їм подрасскаже, почем Кузькина мать. Ну, вона, наверное, просто красиво, правильно расставит места. Вот, при том, скорее всего, я думаю, я її не ідеалізую, ни в коем случае не подумайте. Потому що я дивлюсь її показателі, які в неї дані. А яких вона енергіях живе, чи на високих вібраціях, чи на низьких, я не знаю. Потому що це хороша карта, но вона також хороша і для, скажімо так, корупціонера, крадія і это. Потому що, наприклад, ось Марс з Плутоном, це в неї така сила, якщо треба, вона, як то кажуть, спокійно може підійти і дати пощечину, да? Но вона може бути і главарем мафії. То есть, понимаешь, тут це залежить від виховання ще, вот о чем я. Поэтому, ну, дані хороші, но вона для них прям от, як би тобі сказати, вони десь на одній волні про вигоду. От. І вона їм буде об'ясняти що-то понятним язиком для них. І я тебе хочу сказати, я не знаю, яким образом вона нам, ну, може нарішати, ну що це, кредити, ну що, ресурси, много ресурсів. Много ресурсів. При том, при всьому, це для нас буде очень важно. І даже якийсь і наш король скаже: "О Боже, дякую, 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 ти порішала якийсь вопрос, ти молодець, я в тебе вірю". Вот так вот скаже. Дальше. Я тебе скажу, у нас даже начнеться якась така даже прям очень взаємна любов з Америкою. Єдине, що уже просто так щось не ляпнеш почему-то. От в розговорі Америка буде боятися що-то лишнє сказати, потому що сразу же воно буде оцифровуватися, <laughs> як сьогодні кажуть, да? Сразу же воно буде моніторитися і это. Я тебе так хочу сказати, вони будуть надіятися повернутися до довгого сотрудничества, і вони будуть надіятися при помощи нас иметь теж якісь хороші, то есть їм буде выгодно, от прям їм інтересно, ми станемо їм інтересні, ну ми ще не партнери, но вже ті, хто похитнули от эту вот, ми, ну ми і не просто якісь жертви, просто просіть, дайте. Тобто будуть якісь цікаві проекти, якісь розмови, якісь закидухи, які вони, ну, з цього скажуть: "О, так це выгодно, це інтересна тема, давайте обсудимо". Тобто Америці буде цікаво, щоб Україна сохранилась.
Давайте ще трошки поговоримо про Шмигаля, його роль у Міністерстві оборони, тому що Зеленський подав його кандидатуру вже як міністра оборони до Верховної Ради, і, можливо, коли вже вийде це відео, цю кандидатуру, я думаю, і погодять. Чому Шмигаль йде в Міністерство оборони і яку роль він там відіграє?
Щось Шмигаль не дуже хоче туди йти, у Міністерство оборони. Йому важко, але Шмигаль пропонує якісь ресурси для, ну, війни. Тобто він боїться, да, або вони скривають, тут палка о двох концах, або є якісь таємні плани, но на нього покладаються великі надії. Він якісь речі говорив, от там, де він був на своєму місці, да, він себе відчував одиноким, да, тобто ніхто як-то не розділяв. То тут на нього покладаються якісь надії. От. І ще що, і ще що. Ну, да, цій жінки уступали місто. Прям просто даже уступали, я б сказала тобі. Бо ось є жінка, яка всім підходить, всім нравится. І це, знаєш, це як ото наче зібралися в офісі, да, а Свириденко каже: "Ну я вообще б там на вашому місці, пан Шмигаль, наприклад, би вже сделала то-то, то-то". А він каже: "Так, пожалуйста, тобі моє место, бери это самое, да? А я, воно, например, займусь вот этим вопросом". Ну, примерно вот так вот. То есть, дивися, получається, що він буде в якихось переговорах, в розмовах чи ще щось таке, да, він, от колісниця — це прорив, це прорив. Поняла? Тобто він як ото свіжа якась кров. Тобто якісь він давав там, ну, не знаю, оценки, якісь мислі, якісь предложення, які способствують для, ну, які хороші для Міністерства оборони, вот так вот скажем. Вот так вот скажем. Чому саме його ну, предлагає Зеленський? Що він бачив в Шмигалі? Він думає, що Шмигаль зробить якийсь переворот в війську. От саме в війську в самому. Вот. І він думає, що там по ресурсам він наведе порядки якісь. Ну, може бути, проведе якийсь, наприклад, аудит про всю зброю і про всі гроші, які виплачуються, наприклад, плануються бойцям, а вони і у бойців їх немає, і в бюджеті нема. Де гроші називаються, да, і потрусять всіх от этих командирів всіх рангів. Ну, в общем, да, у нього є некоторі мечты, що про якісь фінанси він наведе порядок і закончить якусь, не знаю, може бути, закончить корупцію в армії. Тем не менее, потому що вже пробували ось люди. Пробували. Но настільки ця корупційна гідра, вона вникла не в вищі даже ешелони, а именно оці в середні і нижчі ешелони влади. Тобто кожна людина, яка вділа, наприклад, у формі, чи вона є, чи вділа, їй дали якусь власть, да, вона сразу же, знаєш, як ото гроші портять, так і це. Ага, сразу починаються якісь діла. І оце для наведення порядка він туди. Саме фінансового.
Наостанок, яка позиція Зеленського стосовно цих всіх змін? Що він думає зараз?
Я тебе хочу сказати, Зеленський прийшов без команди, і він постепенно формирує цю команду. Він пробує кожного чоловіка, на якого, ну, який себе зарекомендував, він пробує, він дивиться, як ти. Тому що поки чоловік не поработає, ну, хто, ну, як ти узнаєш, що чоловік класний, да? Приходить тобі спеціаліст і каже: "Я охеренний, як порішаю тобі все", ну, ти поки не поставиш, ти ж не побачиш, що буде. Вот і все. А то, що, наприклад, там його рекомендував, там, наприклад, якийсь старий політик, це ще більший мінус, ніж плюс. Тому що ми вже бачили за 30 років, як ці політики нам доправили. Як би хай би там хто не розказував, но не Зеленський в цій війні винуватий. 30 лет нашу страну просто, ну, делали із неї говнишко, нищее і убогое, вот і все. Щось я не побачила цих всіх політиків старих на передовой сидять там хоча б на второй лінії. А що таке, я не можу понять. Ви ж уже не в політиці. Чого там Юля спотикається в Дубаях? Пожалуйста, покажи, як плести сітки, наприклад, або дрони изготавливать. Открой заводы по изготовлению дронов, например. Почему бы и нет? В Україні. Правильно? І так далі. Так, як Зеленський до цього всього відноситься? Він незадоволений, він незадоволений багатьма речами, але людей немає, в нього немає ким це всі дирки закрити, понімаєш? В нього, щоб був цей штат, от, він би половину побрав і все поміняв. Нема. І йому становиться ясно ось, що прийдеться от прям просто іспитувати. Сказати, що він задоволений сильно цими перестановками, ні, він не задоволений. І ще що, некоторі люди, з якими він, <clears throat> ну, наприклад, чи дружив, чи знав їх давно, чи ще щось, вони прям побили горшки. Вони прям, от знаєш, і це все із-за каких-то фінансових вопросов, із-за якогось матеріалу. От прям для нього це було зрада, подлость, предательство. Він не ожидав такого. Просто, знаєш, як то кажуть, мене підставили, я вас, а ви мене підставили. Ну, я тебе так скажу, ну, скорее всего, так само, ось є кілька людей, з ким він вообще даже перестав общатися. Правда, будь здорова, це правда.
Дякую.
Вот, да. Соответственно, і цих нових, яких він заводить, він очень хоче рассчитывать на них, потому що на самом деле він себе чувствує очень одиноким. У нього нема людей, кому би він мог, наприклад, довіряти і на кого опереться. Їх буквально там один-два і все. А йому надо штат, йому надо много цих всяких і міністрів, і прочих вот этих вот ребят. Понимаешь, вот и все. Поэтому, да, він не задоволений цими перемінами, але він бачить, що другого виходу нема, по-другому ніяк. К сожалению, політика привела к тому, що він потеряв якихось друзей, товаришей, приятелей, или как-то вот, разочарувався, вони зрадили його і так далі. К сожалению, це теж є. Про це ми не будемо, як то кажуть, умалчувати. От, і він відчуває себе дуже одинокою людиною тут.
Пані Лано, на останок цього інтерв'ю хочу вже продовжити нашу постійну традицію, від якої просто в захваті наші глядачі, і хочу порадувати їх в першу чергу. Прочитайте нам вірш сьогодні свій.
Дякую, дякую за запрошення. Я не знаю, чи я читала вам вірш цей, бо ми, зараз скажу, я написала його 8 числа. Якщо ми після 8 була у нас трансляція, я вже його читала. Про те, що ти нікуди не їхала.
Ні, здається, не було. Ні, у нас був запис раніше, у нас був запис на початку місяця.
Все, все, поїхали тоді, бо це один із свіжих віршів, які я присвятила всім жінкам, які лишилися. Ти нікуди не їхала, ти не тікала. Ти училася жити між руїн та розвалів. Ворогів стало більше, а друзів геть мало. Ти пізнала нюанси життя у підвалі. Звук сирени для тебе – це поштовх до дії. Кожну ніч ти прощаєшся і всіх прощаєш. Як у мирні часи робиш нігті та вії, та нові замовляння від смерті вивчаєш. І подружка мовчить. В інстаграмі світлини, Монреалі, Париж і щасливі моменти. Каже, що не повернеться більш до України. За кордоном робота та й діти-студенти, журналісти в Ютубі засмутилися гірко. Повернути нам треба тих, хто втік від війни. І стає нас все менше, зникаємо стрімко. А ти мрієш дожити хоча б до весни. А ти мрієш про сина, що зник у полоні. Тобі сниться щоночі він малий біля ніг. І тобі все одно, як там Трамп в Вашингтоні. Тобі б вижити і зберегти всіх своїх. Тобі б вижити і зберегти Україну, зберегти світло в серці, хоч навколо пітьма. А про тих, хто обрав собі іншу країну, це їх вибір, та для тебе їх просто нема.
О, як завжди, <laughs> до мурах. Дуже вам дякую. Я думаю, глядачі, напишіть, будь ласка, пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання, напишіть, як вам вірш в першу чергу. Я переконана, звісно, що він вам дуже сподобається. Мені він неймовірно сподобався. До речі, пані Лана, напевно, по моїх особистих відчуттях найбільше мені сподобався з усіх віршів, які ви читали. Вони всі прекрасні, але сьогодні прям реально до мурах і до глибини серця. Ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дякую. До зустрічі.